Сумка тунель Арго. Зручна, поза сезонами та погодними умовами. Тканина болонья, комбінований текстиль, призначений для виробництва плащів, курток та іншого водонепроникного одягу. Наповнення – листовий меблевий поролон. Фурнітура міцна, найвищої якості та ґатунку. Ущільнене дно зі зйомним матрацом та наповненим листовим поролоном не дає тілу тварини провисати, а сумці деформуватися під час руху. Матрац на блискавці. У конструкції передбачена пристібка з карабіном, що надійно фіксує улюбленця в сумці і не дозволяє під час стресу чи переляку вистрибнути із переноски. Верхнє перекриття на блискавках з двох сторін та додатковою фіксацією на липучці. Так тварині комфортно навіть у дощ чи при сильних вітрах. Торцева передня планка з віконцем сіткою. Вентиляційний отвір доволі великий і навіть при повному закритті сумки створює комфортний мікроклімат. Містка закруглена кишеня зовні на двох блискавках. Догляд, делікатне прання або суха професійна чистка. Яскраве, соковите поєднання кольорів, довгі, міцні та надійні ручки. Арго вже на перший погляд викликає довіру та гордість. Тож, подорожуємо разом, нехай і не за золотим руном, але красиво та з комфортом.